Вітаю! Мене звати Надія Черевко. Сьогодні я пропоную вам чергову передачу з циклу «Монолог душі», у якій пропоную познайомитись з надзвичайно творчою людиною Зоєю Романівною Стрихарчук, талановитою поетесою, прозаїком і композитором. Доброго дня, Зоя Романівно! Рада вас бачити і прошу вам слово.
Добрий день, я теж рада зустрічі і рада бачити. Про себе і про свою творчість я скажу своїми рядками, віршованими рядками із книжечки «Криниця долі». Дивлюсь на світ іншими очима, може, тому з роками не старію. Життя люблю, в нім бачу перш за все людину, у горі з нею плачу, в радості радію. Несу любов, яку дала з колиски мама, моє життя, мов вирій у польоті. І все ж таки горджусь прожитими роками, літати краще, ніж нидіти у болоті. Нехай ще мало встигла я зробити, та щедрості чужої не займаю. Лиш прагну на землі сліди свої лишити, свій храм душі у людях відкриваю. Нещодавно я написала гімн інваліда. Долі, талану, щастя. Хто з нас цього не бажає? А як бути тим, у кого душа прагне лету, а тіло приковане до інвалідного візка чи костурів? Як випорснути з-під жорстоких обставин буття і влити бодай би краплинку своєї людяності в громадське дні? На жаль, не кожному це підвладне, не кожен це може. Але була б лише віра і надія, і підтримка друзів, рідних. Бо ж вірою і надією живе людина. А людині багато не треба. Трішечки доброти, і вже, здається, не страшний біль, страждання, особливо якщо знайдеться інша людина і подасть руку допомоги або, принаймні, надію. Кожна людина несе свій хрест на свою голову. Тільки він одних тяжчий, других легший. І мусить вона з терпінням і вірою в душі нести цей свій хрест. Але потрібно сприймати життя таким, яким воно є, яке його дав Бог. І радіти кожному промінчику сонячному, голубизні неба, квіточці кожній, кожному листочку. І тому дню, якому ти прожив, і шукати себе у якійсь корисній справі.
Все дається людині для випробування. Як людина ставиться до чужої біди, як вона сприймає свою біду. Головне не падати духом. Доля провела і мене по тернистому шляху, дано таке випробування. По тернистому шляху стикнувши разом з людськими бідами. Але, як я вже говорила, головне не падати духом і вірити, і надіятися. Ось мені зараз згадалася одна людина, чоловік, він на інвалідному візку, ламав хребет. Так сталося в нього ще, крім його тілесних болей, ще й моральні. Мама й тато померли, дружина покинула. Здається, вже страшнішого й немає. Ось так лишитися одним, як перст, в чотирьох стінах. Але, як знаєте, він не впав духом. Він почав робити квіти із паперу квіти. І він настільки їх вдало робив, що вони були немов живі. Ось, здається, тільки трішечки дай запаху, понюхай, і це жива квітка. Він знайшов мистецтво жити, жити і випрамлюватися. Він знайшов сам себе. Тож і я, здається, знайшла себе, сама себе, і то не здається, а насправді знайшла сама себе у своїй творчості, в своїх віршах, піснях, гуморесках, навіть поезії, як я вже сказала, казки пишу, пісні. Ось так встала нещодавно на ноги і заспівала. Тож я ось зараз пригадала один випадок у моєму житті, коли я лежала в реанімації і, прийшовши до тями, я попросила ручку і папір. І написала вірш «Отямтеся, люди». А оце нещодавно написала мелодію по цьому віршу. Тож, дозвольте, я заспіваю «Отямтеся, люди».
Підслухала мову я зір із травою, трава все питала у ясних зірок, що буде із світом, і світом зі мною. Куди веде людство необачний крок? Куди веде людство необачний крок? Якби ж то люди далеко від зорі, не лили Безневинну кров, віки колихалися б трави шовкові, людей би єднала одна лиш любов, людей би єднала одна лиш любов. Якби ж то люди берегли природу, не чаївся б струнці у ніжних житах, на спасіння землі навіть негоду. З небес подаємо священний ми знак, з небес подаємо священний ми знак. Просимо Вкраїну, повернись до Бога, свій народ до нього з вірою веди. І зло не доступить до твого порогу. Христос порятує від зла і біди. Христос порятує від зла і біди. Христос порятує від зла і біди. Христос порятує від зла і біди.